Всім привіт, всіх вітаю. Роблю огляд кабінету Cashflow. У мене 6 потоків. Є швидкі, є звичайні. Вони мені приносять 2336 в день. Тобто кожен день потрібно натискати кнопочку, отримати нагороду. Вони падатимуть, всього накапало. Потім переводимо її в копілочку і виводимо на Money Storage і робимо з вашими грошима що завгодно. Або витрачаємо на потоки знову, або ж купуємо монетку eCurrency, або обмінюємо на любу другу валюту, або ж виводимо на карти, або на криптогаманці. Якось так. Якщо хочете до мене в команду, посилання Telegram я залишу. Всіх чекаю. Гарного дня!